Привіт! Вітаю вас на каналі Free-to-Play. Ось в цьому відео хочу поділитися з вами, як я заощаджую уламки під час злиття. Багато злиттів проходить, і є етапи, на яких потрібно відкривати уламки, аби заробити бали і забрати або частки, або персонажів для злиття героя. Ось це подія, в якій ми отримуємо бали за відкриття уламків і в залежності від їх якості отримуємо бали. Ось. І є турнір, ось, в якому ми отримуємо бали в залежності від якості призваних героїв. Ось. І саме в турнірі ми можемо отримати бали, не відкриваючи уламки. Ось, розповім як і розповім, <clears throat> як саме я це роблю. Ось, в нас діють на постійній основі два злиття. Ось це Реліквар і Живоглот. За Реліквара, за епічного героя сили ми отримуємо 250 балів. От, за Живоглота ми отримуємо 350 балів, так як це войд стихія. Ось. Так само постійно на злиття йдуть ось ці персонажі. Камнишкур і забув, як цього персонажа звати, неважливо. Ось, за призов рідкого героя темної стихії ми отримуємо 50 балів. Тобто ми, отримуючи в кампанії героїв особливих і прокачуючи їх на 3 зірочки, можемо отримувати 50 балів за злиття. Ось. І ще так само в нас злиття проходять, і ми отримуємо епічних чемпіонів з часток, ось, яких ми теж можемо призвати під турнір поповнення і так само отримати за них бали.
Злиття Реліквара. Нам потрібно 3 персонажі прокачати до 40 рівня. Ось. І 4 персонажі до 30 рівня. І зробити злиття Реліквара, Юстіціара. Ось. Це доволі легко робиться. В нас є завдання щомісячне на проходження 500 рівнів кампанії. І щоразу змінюючи рівень кампанії, ми зможемо отримувати персонажів для злиття. І так само поступово їх прокачуючи. На це треба енергія. Ось, все одно ми її будемо витрачати на закриття щомісячного завдання. Тому залишається там 4 енки, 8. Я качаю і ходжу закривати це завдання на звичайному рівні. Тому що так виходить менше витрат по енергії. Ось, а приблизне варіант, шанс отримання рідкісного або особливого героя, як на мене, він не сильно змінюється. Звісно, різниця є, але, як на мене, то дешевше ходити на звичайний. Ось, як це структурувати? Це в мене лише в планах є. Ось, я ще не структурував, зараз вам розповім. Поділюсь своїми думками, як це зробити. В нас є два сховища. Основне і додаткове. В додаткове сховище нам додали 700 слотів. Тобто в них 710 навіть. В них ми можемо героїв призивати прямо з порталу. Ось додаткове. І щоб вони не змішувались з персонажами, які в нас йдуть під прокачку, я Пропоную ось що робити. Ось, всі, хто лежить у вас на складі, перемістити в додаткове сховище. Ось. Всіх, кого плануєте качати під ось ці злиття, перевести в основне сховище. Ось таким чином, йдучи в кампанію, дуже легко буде користуватися фільтром. Ми ставимо приховати колекцію героїв, обираємо основне сховище. Ну, ось, так само можемо відфільтрувати, щоб лише в нас були зелененькі. Ось це якщо ми хочемо прокачувати персонажів під живоглота. Ну, ось. Або ж рідкісних, якщо плануємо під Реліквара і Юстиціара. Ось, це буде доволі зручно. Ось, ми тут будемо бачити в себе колекцію, яка в нас є. І так само просуватися і полегшувати собі злиття. І тим самим заощаджувати уламочки. Ось такі в мене думки на рахунок полегшення і заощадження уламків. Полегшення злиття і заощадження уламків. Ну ось, ще хочу сказати, що в мене на каналі проходить розіграш. Як тільки канал набере 100 підписників, я розіграю серед підписників 3 призи по $20. І до кожного приза додам ще футболку з надписом «Я натурал, але 20 баксів то є 20 баксів». Підписуйтесь, ставте реакції, пишіть в коментарях свої варіанти. Можливо, в когось є щось додати. Ну, ось, можливо, хтось хоче оскаржити мій варіант такого заощадження. Ось, буду дуже радий всім реакціям. Ось, і наостаночок під шлях мечника, даби забрати ось ці золоті лілії. Ось, відкрию ще трошечки уламків, які прийшли сьогодні з кланового боса. Гадаю, що це буде непоганий бонус до цього відео. Дякую всім за увагу. І ще анонсую, що в мене відкривається свій телеграм-канал, в якому я буду ділитися анонсами своїх відео, стрімів, ось, також корисними матеріалами по грі. Буду всіх радий бачити у своєму каналі. Все, всім дякую, до нових зустрічей!